30 травня 2014 року у церкві Святого Миколая відбулася Божественна літургія, на якій учасники гуртка Анни де Гвіньє молилися про прославу Слуги Божої. Нагадаємо, що вже 10 років у Тисменицькій школі в дитячій інформаційній лізі Сузір'я діє гурток Анни де Гвіньє, де діти вивчають життя як маленької Анни, так і інших святих дітей з-за кордону та України.
Просимо Тебе, смиренно безвелично славити Твою слугу, Анну, Тобі за прославити її і даром на допомогу. Дозволь нам за прикладом святої Анни все більше Тебе любити і заступництво. Дай ласку, Господи Боже, для людей Твоїх, які в надії молять про це, тому як ми наполегливо просимо, вислухай і ласкаво помилуй.
Анна де Гвіньє прожила заледво 10,5 років. Народилася 1911 року, а померла в 1922 році. Її життя – це шлях навернення нечемної дівчинки, яка стала праведною і проявляла героїчні вчинки любові до Бога та ближнього. Анна говорила: якщо тобі щось вдається нелегко, радила вона одного разу подрузі, тоді думай про те, щоб пожертвувати Богові своє зусилля. Ми повинні жертвувати йому все. Немає нічого важкого для того, хто його любить. Наша праця – це дарунок, який ми повинні зробити Ісусові. Анна робила різноманітні пожертви, молилася за грішників. Її праведне життя стало прикладом для наслідування для дітей усього світу. Про її святість говорили практично одразу по її смерті у 1922 році. У 1933 році відбулася ексгумація її нетлінного тіла, а у 1955 розпочалося провадження беатифікації та канонізації. 3 березня 1990 року папа Римський Іван Павло II, який і сам цього року визнаний святий, проголосив Анну де Гвіньє гідною прослави і оголосив її преподобною. Це вирішальний крок для того, щоб завершити процеси беатифікації і канонізації. Не вистачає лише одного потвердженого чуда. У разі, як чудо буде доведено, то з площі святого Павла у Римі папа Римський оголосить Анну блаженною, а пізніше святою.
Ми молимося за прославу Слуги Божої Анни де Гвіньє, маленької дівчинки, яка жила століття тому, минулому тисячолітті. Але вона жила коротким своїм життям, такою, як звичайна наша дитина. Десь пустувала, десь любила тата з мамою, десь, можливо, щось інше речі творила. Але та дитятко в часі життя, прийнявши втрату свого рідного батька, який загинув на фронті, вона стала в дійсності зміненою в часі життя, в часі поклику служіння ближньому. І не раз старі люди, будучи в немочі своїй, бо й вона перебувала у своїх немочах, тяжко занедужала, і від тої тяжкої хвороби вона полишила те своє земне життя, відійшовши до Бога. Те маленьке ангелятко, не дивлячися на свої смертні тяжкі муки, могло звернути увагу тим потребуючим і не раз розжалованим старшим людям велику службу і потребу служити Господеві. Так, направду, той час нашого життя не все є для нас зрозумілим. Так, направду, не все ми можемо пізнати в ту волю Господа Бога. Але воля Господа Бога є проста – служити і вірити в Нього, слухати і сповняти заповіді. І більше нічого. Те служіння походить із нашого приречення до Христа.
Друзі Анни де Гвіньє у Франції моляться особливо цими днями за добру долю України, адже переживають, що в Україні поки немає спокою і ще далеко до миру. За іронією долі, батько Анни де Гвіньє, граф Якоб де Гвіньє, загинув 1915 року під час Першої світової війни. На жаль, багато українських сімей цього року втратили також своїх батьків. Папа Іван Павло II наголошував, що жодна війна у світі ніколи не призвела до чиєгось щастя або вигоди. Війна – це завжди програш. І тому слід молитися нам усім працювати і захищати свою країну, щоб Україна вистояла у цій тяжкій борні і засяяла світлом Божої правди. Можливо, нам допоможе у цьому маленька дівчинка Анна де Гвіньє з Франції. Тож у наш час важливо, щоб діти брали приклад із тих, хто любив Бога та ближнього, хто жертвував своє життя заради когось, а не зупинятися тільки на самому собі.